Кожному, хто вирощує селеру, хочеться мати ось такі ваговиті корені. Це селера Президент, і написано, що вона формує м'ясистий, ніжний, смачний коренеплід масою до 500 грамів. Селера дуже довго сходить, от тому замочуємо насіння в горілці. Насіння селери дрібненьке і тримаємо його в горілці 10 хвилин. Насіння промиваємо через 10 хвилин теплою водою. Розміщуємо на зволожений теплою водою ватний диск, прикриваємо іншим, поміщаємо в губку, також вологу, і кладемо в пакет. Не забуваємо провітрювати. Тісненько обмотуємо і кладемо в тепле місце для пророщування.